сімнадцять поранених, понівечені багатоповерхівки, готель, магазин, церква та банк, пошкоджені автівки. Такі наслідки атаки армії Р Ф на Кривий Ріг в ніч проти двадцятого жовтня, повідомив Євген Ситниченко, начальник Криворізької районної військової адміністрації.
Рятувально-пошукова робота завершилась о другій ночі. На місці події зараз розгорнуті штаби для е, допомоги мешканцям. Надається О С Б, плівка, всі необхідні будівельні матеріали.
Олександр мешкає в будинку неподалік місця влучання. Чоловік розповідає, було два вибухи. Після останнього у його квартирі вилетіли шибки. Тепер, каже, разом із друзями буде закривати вікна О С Б та плівкою.
Посыпались стекла осколками. Я услышал, как осколки полетели. Э, Зашел в комнату, посмотрел, осколками пробило диван, технику. Ну, многие люди, да, много повыходило и пытались уехать дальше от дома. Конечно, были все в шоке, перепуганы.
Олександр мешкає на восьмому поверсі цього будинку. Чоловік каже, уцілів дивом, вибуховою хвилею вибило балконні двері і вони впали на ліжко, де він лежав.
С лоджии вырвало двери, и окна все повылетали на лоджии. Ну, хорошо, что я с противоположной стороны сел. А так бы мне дверями, конечно, досталось.
Галина, мешканка іншого будинку, який також був пошкоджений, каже, після першого вибуху будинок похитнувся. Жінка ділиться, вийшла на двір і побачила полум'я.
Волною машину занесло під самий дом. І ото вона там і згоріла, вона там горіла. Поки ми там постояли, тут уже нам кажуть: "Тікайте, тікайте, тікайте, швидко тікайте". І ми аж на остановку туди потікали. То тоді як такий вибух був страшний, от, і аж там остановку розбило всю. Де скоро, де скоро. І якогось мужчину там поранило вроді десь його чи в живіт, чи куди там.
За інформацією Нацполіції області, поранення дістали сімнадцятеро людей, серед них рятувальник та поліцейський. До одного з криворізьких медзакладів доправили вісьмох травмованих через атаку російських військ, розповідає лікар-хірург Мар'ян.
Вісім пацієнтів госпіталізовано в лікарню, чотири пацієнти пройшло амбулаторно, стан госпіталізованих різних ступень важкості, від легкого до важкого ступеня. Характер поранення – це здебільшого мінно-вибухові поранення різних ділянок тіла, ну, відповідно, різних складностей.
Поруч із місцем ракетної атаки міськрада розгорнула штаб допомоги. Тут чергують представники Де Ес Ен Ес та волонтери, працюють комунальні служби. Правоохоронці приймають заяви на пошкоджене майно. За інформацією Нацполіції області, станом на ранок двадцятого жовтня до них звернулось півсотні містян. Наталія Качуровська, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Кривий Ріг.